Якщо шукаєте собі міні-гріндер для гаража або невеличкої майстерні, ось вам порівняння. Міні-гріндер Микола, який по Україні вартує тисячу дев'ятсот гривень, і ось цей екземпляр з AliExpress, якого прислав мені мій підписник. Микола на комплекті має блок живлення з регулюванням напруги для того, щоб можна було регулювати оберти, також десять стрічок різної зернистості, ще одна одинадцята встановлена з завода, ключики, розсипуха. У гріндера з AliExpress комплектація може бути різна, треба дивитися, але блок живлення з регулюванням напруги в комплекті, звісно, є. Микола має кнопку з двома положеннями для того, щоб можна було змінювати напрям стрічки. AliExpress, тільки вкил, тільки викил. Миколу вам зробили із нержавійки, AliExpress виконан повністю із залізяки. Передні столи регулюються вперед-назад, вверх-вниз у обох екземплярів. Товщина стола у Миколи один і сім міліметра, у китайця вона більша і складає три міліметри. AliExpress має два задніх стола, вони не регулюються і бачите, яка відстань що тут, що тут. Гріндер Микола має стіл лише один, але відрегулювати його можна. AliExpress має приводний вал пластиковий діаметром двадцять сім міліметрів. У Миколи він алюмінієвий і діаметр складає двадцять один міліметр. Проточки, щоб стрічка не тікала, присутня, і тут проточки присутні також на верхньому і нижньому валу. Пружина на Аліекспресі то є просто біда, вона маленька, тоненька, слабенька, бачите, і взагалі не виконує свою функцію. Стрічка завжди проскакує. Що нам каже Микола? Тут пружина товста, збита, ну і бачите самі, працює на сто відсотків так, як треба. Як бачите, ролики Миколи виконані тупо із підшипників. Чотири великих підшипника проти двох маленьких. Ну і замінити такі ролики буде набагато простіше, ніж тут. Тут треба щось вибивати, випресовувати, тут просто пішов в гастроном, купив чотири підшипника і готово. Знизу на обох модельках маємо гумові ножки, тут вони просто приклеєні, тут вони більші і тут вони на різьбі, все як треба. Як бачите, двигуни мають різне маркування, ось вам AliExpress, ось вам гріндер Микола. дванадцять вольт на холостих гріндер з AliExpress дає нам шість тисяч триста п'ятдесят обертів на хвилину. А потужність при тих самих умовах складає сім ват. Той самий блок живлення дванадцять вольт гріндер Микола. чотири тисячі шістсот. І потужність при роботі на холостих складає п'ять і три вата. Тобто двигун у гріндера Микола об'єктивно слабше. Але у той самий момент слабший двигун не можна зараховувати як недолік, особливо коли мова йде про міні-гріндер, де роботу треба робити делікатно і повільно. дванадцять вольт обидва блока живлення, вмикаємо, дивимось Миколу. Тихесенько. Повільно. А тепер AliExpress.
дванадцять вольт і ми фіксуємо мінімальні оберти гріндера Микола. На блокі живлення виставив напругу двадцять чотири вольта, фіксуємо максимальні оберти. тисяча п'ятсот двадцять сім. Мінімальні оберти стрічки AliExpress тисяча двісті п'ятдесят. Виставив двадцять чотири вольта і тут фіксуємо максимальні. дві тисячі сімсот. Ширина стрічки і там, і там три сантиметри, довжина тридцять три. Таким чином маємо результати. Гріндер Микола рухає стрічку двісті сорок метрів на хвилину на мінімальних обертах і п'ятсот три метри на хвилину на максималочках. Аліекспресний екземпляр чотириста дванадцять метрів на хвилину на мінімальних обертах і дев'ятсот двадцять чотири метри на хвилину на максималках. Гріндер Микола дванадцять вольт і Балтецький. Як бачите, точить. Максимальна потужність на таких обертах, яку зафіксував мій прилад, складає дев'яносто п'ять ват. Увімкнув режим двадцять чотири вольта, вмикаємо, пробуємо. Ну і при максимальних обертах потужність склала сто двадцять п'ять ват. AliExpress дванадцять вольт, погнали. Щось не то. Оце те, про що я вам казав. Потужності наче і багато, але ніхрена не прижимає нормально стрічку. Проба номер два. Ну, от так він працює. Трошки підтягнув, спроба номер три. Не скажу я вам, коротше, його максимальну і мінімальну потужність, тому що він банально не працює за призначенням. Далі, якщо подивитися на гайки, всі гайки без фіксації йдуть і гровірних шайб нема. Тобто від вібрації вони постійно відкручуються і їх треба докручувати за потреби. Я вам все показав, ви все побачили. Купляти чи не купляти Миколу вирішуйте самі, але моя вам порада – не викидайте свої гроші на ось цей шматок лайна. Посилання на інструмент, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.